Ганна Заворотна, Мавка. Байки Валерія Андрійовича. Віктор Михайлович Євсєєв. Народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у місті Юзівка, тепер Донецьк. Ще школярем, мандруючи балками, зрозумів, що біля Амвросіївки не сучасний скотомогильник, а щось інше. Та про це ніхто, крім Валерія Андрійовича Косікова, не казав. Поза тим, Віктор Євсєєв спочатку закінчив математичний факультет Ворошиловоградського педагогічного інституту, тепер Луганський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Та думки про скотомогильник не полишали його, тому він так само вступив на історичний факультет, який закінчив тисяча дев'ятсот сорокового року. Тим не менше, вже тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року очолив археологічну експедицію, що проводила розвідки на території Донецької області, під час якої відкрив ряд палеолітичних стоянок на річці Кринка у басейні Міусу, знайшов перше з найбільш давніх на території України ашельське ручне рубило, відкрив і розпочав дослідження Амвросіївської стоянки та кістища бізонів, той самий несучасний скотомогильник. Результати виклав у статті «Палеолітична стоянка Амвросіївка», надрукована у збірці «Палеоліт і неоліт України» у Києві тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у першому томі у випуску п'ятому. В тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок третьому роках перебував в евакуації на Росії. Після звільнення Донбасу повернувся до міста Маріуполь. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року переїхав до Сталіно, тепер Донецьк, де до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року працював науковим співробітником Сталінського обласного краєзнавчого музею, а тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого роках його директором. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року розкопав курган у місті Сталіно, виявлений під час будівництва нового приміщення для Центральної гірничо-рятувальної станції. Підготував до друку узагальнені матеріали про розкопки курганів у Сталіно тисяча дев'ятсот тридцятих років і бібліографічний нарис про археолога Миколу Омеляновича Макаренка. Помер одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у місті Донецьк.